Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це «Країна on line». Ми зараз у місті Черкаси і зупинилися біля цього, здається, недовершеного будівництва, щоб показати, які масштабні перетворення, яка реконструкція йде у соціальній сфері цього міста. Завдяки позитивним перетворенням на самому заводі «Азот», а він є бюджетоутворюючим заводом міста, вдалося залучити великі кошти, великі інвестиції і у розвиток соціальної інфраструктури. Власне, зараз ми зможемо побачити, як реконструюється головний концертний майданчик міста Черкаси. Це палац культури дружби народів. Покажемо, як працюють будівельники для того, щоб швидко встигнути в строки здати цей важливий об'єкт. І, звісно, з допомогою електронної презентації покажемо, як виглядатиме цей об'єкт буквально вже з 24 серпня. Про деякі нюанси реконструкції, яка от зараз саме в розпалі. Фонтан буде перенесено трохи вглиб площі, він змінить форму, яка знайома черкащанам, буде світлодинамічний, матиме вигляд арфи. На новій площі зможуть виступати, до речі, під відкритим небом колективи, буде поставлено карусель для дітей. Роботи, які нині тривають, до речі, ніяким чином не торкнуться пам'ятника Богдану Хмельницькому, ще й будуть збережені зелені насадження, зокрема ялинки та декоративна яблуня. Якщо ж якесь дерево не вдасться залишити, замість нього посадять нове. Планується, що біля палацу будуть облаштовані місця для паркування. Нині узгоджується питання розширення площі за рахунок зменшення проїжджої частини бульвару, яка лише навпроти Дружби народів має три смуги руху транспорту, тоді як нарешті ділянок дві.
Ну, вот такие изменения стали возможны благодаря почестному президенту ПАТ «Азот», это Жуковская Валентина Борисовна, которая вот во главу угла ставит социальную сферу. То есть она приехала, посмотрела наши коллективы, наши условия, в каких занимаются дети, посмотрела вот как бы этот зал, эти помещения. Благодаря вот этим всем изменениям нам выделили деньги.
Ремонтні роботи в Дружбі, як ви бачите, тривають. Тут почалась заміна труб водопостачання та каналізації, почищено пожежний резервуар, розрахований на зберігання 500 кубічних метрів води, який також буде реставруватися. Робота організована так, що навіть після закриття на ремонт великої зали палацу дитячі колективи мають можливість займатися у своїх вже оновлених танцювальних залах. Вихованці дитячого шоу-балету «Каприз» вже змогли оцінити оновлений танцювальний зал з дзеркалами, великою кількістю професійних станків, головне спеціальним танцювальним покриттям. До ремонту тут була бетонна підлога, на якій виконувати танцювальні па було незручно та й холодно. Зміниться і обличчя Палацу культури «Дружба народів» ПАТ «Азот». Змінить його навіть більше, ніж це планувалося раніше. Величезне монументальне панно над центральним входом, яке спочатку хотіли реставрувати, визнали аварійним і демонтували. Його обов'язково замінять і обіцяють, що Воно буде набагато краще навіть за попереднє. Роботи з реконструкції головного концертного майданчика міста Черкас не припиняються ні вдень, ні вночі. На ПАТ «Азот» пообіцяли закінчити ці роботи до 24 серпня, аби тут, на День Незалежності, пройшли перші урочистості. Це була «Країна on line», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.